У Сумах згадували двох бійців. Один із них – Юрій Татарчук. Чоловіка не стало п'ять років тому. Батьки, сестра і родичі прийшли до нього на Алею Слави, де похований чоловік. Ділились спогадами.
Пам'ятаю, коли він прийшов у відпустку, це вже рік пройшов, як він відслужив там. А прийшов у відпустку, і якраз він збирався уїжджати. Це перед моїм днем народження. Неділю побув, а я щось так раненько встала, він мене поцілував. Я на нього подивилася і не знаю, знаєте, як ото щось. Глянула все. І він таке було чувство, що я більше не побачу.
Юрія Татарчука мобілізували до Збройних сил у серпні дві тисячі п'ятнадцятого року. Загинув боєць за десять місяців по тому під час мінометного обстрілу на Луганщині.
Я б його не здержала, він пішов сам. Він сказав, що моє місце там, що Україна для мене понад усе. Він вірші сам писав про Україну, про своїх, навіть на пам'ятнику його написано, сам він написав. Дуже добрий, невредний, дуже спокійний був. Ну, навіть все в нього було хорошо. Я ніколи не обіжалась, ніколи в мене з ним не було проблем.
Юрій Татарчук нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Сьогодні вшанували також і пам'ять добровольця Олега Лавренка, бійця окремого загону «Чорний туман». Його не стало два роки тому. Чоловік помер від ускладнення хвороб. На фронті він переніс два інфаркти і пневмонію. Олег Лавренко нагороджений медаллю «Доброволець АТО» посмертно.